Open Студія на Українському радіо Лтава.
Вітаю, Олена Никифоренко перед мікрофоном. Сьогодні в гостях нашої студії художниця Оксана Шабас. Оксана, доброго дня.
Доброго дня.
Рада бачити.
Я також.
Чи давно ви у Полтаві мешкаєте?
Мешкаю в Полтаві з 2015 року.
Звідки ви до нас приїхали?
Я родом з Костянтинівки, Донецький регіон. Приїхала сюди, тут, коли почалася війна.
Тобто ви переселенка?
Ні, я не переселенка, моя територія на території України, моє місто, тому все добре.
Так. Ви в Полтаві вже встигли познайомитися з мистецьким загалом і навіть презентували свої роботи. І не тільки у мистецькій крамниці, і не тільки в Полтаві, але й в інших населених пунктах нашої області.
Так, в мистецькій крамниці, за що я дуже вдячна, що вони мене прийняли і оцінили моє мистецтво, було в мене 5 вже виставок. Перша виставка – це була «Люди, які мене надихають», друга – Майкл Джексон «Невмируче мистецтво», третя – це фламенко, і ці всі картини були продані саме в Іспанію тим фламенкійцям, яких я презентувала в Полтаві, тобто вони мене самі знайшли в Інстаграмі, їм сподобалось моє мистецтво, вони їх купували, і зараз ми навіть з ними спілкуємося, і вони обіцяють приїхати до України знову зі своїми танцями. П'ята виставка – це були «Діти та тварини». Це була благодійна виставка, ми збирали гроші на поміч безпритульним тваринам. Це було дуже цікаво, тому що багато людей прийняло в неї участь, і я дуже їм за це вдячна. І остання виставка – це була «Кохання в повітрі» в цьому році. І після цієї виставки я поїхала з цією самою виставкою в Лубни, бо мене запросили в цю картинну галерею. Вона нещодавно закінчилася там.
Кохання в повітрі. Ваш стиль – графічний гіперреалізм. Чому саме він і навіщо він, якщо існують фотоапарати?
Так, це дуже цікаво. Знаєте, я вже понад 20 років малюю. Мені це було дуже цікаво. Я спробувала все, і кольори, і фарби. Але все ж таки зупинилася на олівці. Знаєте чому? Тому що я вважаю, що це дуже важко в одному тоні і одним кольором передати почуття. Бо, знаєте, я роздивляюся портрет не лише просто як фотографію, а портрет – це саме те саме почуття і відгук в серці, в який момент була ця людина зафіксована.
Зафіксована.
І це дуже важливо передати саме емоційний склад людини. Тому я хочу вибирати саме портрети не просто так, а в яких є якась історія. Це дуже важливо знати, чому саме ця картина і що вона в собі містить. Чому саме чорно-біле? Тому що і олівець, тому що дуже важко одним кольором зробити перехід в деяких тонах, тобто з сильного до слабкого і навпаки. І я вважаю, що чорно-біле мистецтво взагалі воно, як і фотографія, воно дуже містичне. Тому що кожна людина, якщо буде дивитися на чорно-біле мистецтво, вона буде уявляти саме свої кольори І вони будуть індивідуальні. Тому іноді є такий навіть сенс додавати якийсь колір або очей, або там щічок, або щось такого, щоб додати пристрасті.
Саме на чорно-білому.
Саме на чорно-білому.
А чи любите ви чорно-біле кіно?
Так.
А люди, яких ви малюєте, вигадані чи справжні?
Люди, яких я малюю, вони справжні, але деякі портрети їх не існуючі. Тобто я додумую, з ким вони були. Я можу намалювати портрети людей разом, коли вони ніколи не зустрічались, і незнайомі, і можу передати навіть кохання, посмішку.
Навіть незнайомі?
От в мене було замовлення на кохання в повітрі. Саме одна моя фанатка, вона живе в Сполучених Штатах Америки, вона замовила такий портрет мене з моїм улюбленим актором. Але вона замовила намалювати мене з ним, якби то ми були парою.
Ого! Ви чи вона?
Вона мене так попросила зробити, щоб я була в парі з моїм улюбленим актором, як закохані.
Так, дивна.
І це було дуже важко, бо я, актор-актор, да, я його любила, я неможливо уявити, бо я не знаю цієї людини.
Оксано, а навіщо? Можливо, вона хотіла використати цю картину для якихось авантюрних або шантажних дій?
Ні, ні, вона дуже полюбляє і мене, і полюбляє цього актора, він її улюблений актор. І коли вона побачила цю картину, вона навіть мені заплатила, я повинна була вже відправляти її до Америки, а коли вона почула, що ця картина стала улюбленою на цій виставці, вона сказала, я тобі її дарую. Будь ласка, презентуй цю картину і розповідай про цю історію.
Прекрасна, прекрасна жінка.
Да.
Оксана, поліглот, володієте багатьма мовами.
Багатьма, да.
В подорожах наскільки вдається побачити і почути щось недоступне або приховане в менталітеті, адже скільки мов знаєш, стільки життів і живеш, так говорила моя вчителька англійської.
Так. І це правда, тому що ми вивчаємо не тільки мову і культуру, і традиції тієї країни, яку мову вивчаємо. Так, можу почути дуже багато, тому що я знаю і менталітет, і деякі такі слова, які можуть бути або поганими, або дуже добрими.
Сленг такий.
Да, і завжди чую, коли нас обговорюють, і вони навіть не уявляють, що ми можемо це зрозуміти. Було таке в мене в Севільї, коли я возила своїх учнів до Севільї, до Іспанії. Я стояла на зупинці, і два іспанці обговорили саме мене, але вони обговорювали саме, з якого міста Іспанії я приїхала, чи з Севільї, чи з Кордоби, чи з Альмерії. Я так повертаюся і кажу, ні, я не з Севільї, не з Кордоби, я взагалі з України. І це було так, о, невже, але ви так розмовляєте іспанською мовою і так далі. Можна дуже багато почути, щоб ти не зрозумів, якщо був просто туристом.
А скандальні ситуації траплялися?
В мене, на щастя, ні. В мене завжди такий підхід, я розумію ці країни, в які їжджу, і розумію цих людей. У мене завжди таке, не знаю, дружні стосунки одразу.
У мене є один знайомий, хлопець такий, блондин, блакитні очі, і він дуже добре знає турецьку мову, працював в Турції і говорять, що навіть на ринку йому Вдається значно дешевше все купувати, тому що турки дуже вражені, коли бачать такого білявого хлопця, який вільно розмовляє турецькою.
Не свого типажа.
Чи були у вас такі плюси?
Ну, такого плюса в мене не було, тому що всі чогось мене сприяють як іспанку. Не знаю чому, можливо, з тому, що я темненька. І в Іспанії саме всі думають, що я іспанка, але, незважаючи на те, теж хочуть щось продати подешевше, <laughs> ніж іншим людям. Ну, можливо, з тим, що я спілкуюсь дуже впевнено.
Це, мабуть, ваші навички комунікації сприяють, тому що люди просотуються вашою чарівністю мистецькою.
Я думаю, да. Можливо.
Найближчі творчі плани, таке банальне запитання, ставити його не буду, запитаю по-іншому.
Угу.
Чим здивуєте?
Здивую. Не хочу казати, що, а буде дещо новеньке.
Чим?
Тому що люди вже звикли до танців, були в мене танці фламенко, звикли до дітей, до тваринок, до кохання, але дещо є, знаєте, я така більш деталізована. Навіть якщо ви подивитесь портрети, я ніколи не малюю людину в повний зріст. І в мене є пояснення чому, тому що я хочу брати деталі, і щоб ви додумували далі, що цей портрет або що ця робота може вам сказати.
Тобто ви не лінуєтесь, у вас фігура, статура виходить не гірше, ніж обличчя, руки, але ви спеціально
Так, так. Але все деталізовано. Да, я роблю це <laughs> з метою того, щоб людина додумала, що там далі.
запрошуйте нашу студію до вас на виставки. Не ховайтеся, тому що дуже хочеться стежити за таким унікальним мистецтвом.
100%, 100%, дякую.
Нагадаю, що сьогодні в гостях у мене художниця Оксана Шабас. Оксана, як ви думаєте, що головне для творчої особистості, особливо на початку, коли дитина хоче і співати, і танцювати, і малювати, і спортом займатися, і у театрі, розривається на шматки, і батьки не знають, що з нею робити. Як визначитися?
Якщо дитина, то батькам це дуже важко, але треба дати змогу зрозуміти, що саме найбільше дитині подобається, і вже на цьому робити акцент. Зі шляхом, з віком, я вважаю, що кожна творча людина, не має значення, чи це митець, чи це співак, вона повинна не втрачати себе. От яку ідею, яку мету вона бачить, ніколи не треба її змінювати. Навіть як, а будуть люди, які будуть казати, от ні, в мене таке було, малюй в кольорах, не буду.
Не буду.
Бо це буду не я.
Кредо Оксани Шабас. Якщо ти не втратив себе, якщо ти зберіг себе, ти не втратив нічого, говорять розумні люди. Дякую,
І вам дякую, що запросили.
а вам, що завітали, і із задоволенням будемо стежити за вашою сторінкою в соціальних мережах, детально переглядати ваші портрети, додумувати сюжети.
Дякую.
І нагадаю, в гостях сьогодні у мене була художниця Оксана Шабас. Дякую, що слухали нас. Дякую за довіру. Олена Никифоренко, Українське радіо Лтава.